10 березня у Вінницькому національному аграрному університеті відбулось свято справжньої гордості і патріотизму. У цей день у вищому навчальному закладі возвеличували душу української нації державний гімн України. Адже цьогоріч наша країна відзначає 150-літній ювілей з нагоди першого публічного виконання державного гімну України та 200-річчя від дня народження автора музики гімну Михайла Вербицького. Свято у Вінницькому аграрному розпочалось вранці. Керівник навчального закладу Григорій Калетнік разом з проректорами, деканами та студентами на перших парах виконали гімн України. Такий вияв патріотизму – це не просто поодинокий випадок для Вінницького національного аграрного університету. Це звична справа, яка проявляється у любові до батьківської землі, до країни та до її героїв. До прикладу, у період з квітня 2014 року по березень 2015 студентами, викладачами та керівництвом Вінницького аграрного зібрано благодійних коштів, одягу, продуктів харчування, медикаментів та обладнання і передано учасникам АТО та їх родинам на суму більше 400 тисяч гривень. Після виконання гімну України на парах студенти-викладачі Вінницького національного аграрного університету відвідали лекцію на тему української державності «Україна. Історія великого народу». Після цього о 14 годині на університетській площі «Велика аграрна родина» більше 3000 студентів та викладачів Вінницького національного аграрного університету, учасники АТО та їх сім'ї, гості та запрошені, народні депутати України Андрій Шинькович, Григорій Заболотний, керівник проекту «Славетна Україна» Анатолій Толстоухов на чолі з керівником Вінницького аграрного університету Григорієм Калетніком у вишиванках разом з президентським оркестром Міністерства оборони України виконали державний гімн.
Ми всі з вами прекрасно розуміємо, що саме державний гімн, його слова єднають нас, дають нам силу, дають нам волю. Вони спонукають до перемог, вони спонукають до того, щоб ми розвивали свою неньку Україну, щоб ми робили все, аби наш працьовитий, талановитий і терпеливий народ, наша талановита молодь жила в державі, в квітучій державі Україна. Символічним є те, що вперше на Україні таке відзначення і таке колективне виконання державного славня України, яке ми сьогодні з вами проводимо саме на президентській території, президентській області. І я думаю, що ми всі сповнені сподівань і надій, що діяльність сьогодні президента України направлена на мир.
Я сьогодні маю честь бути тут, дорогі друзі, на цьому прекрасному заході, в цей прекрасний і визначний для України день, саме серед людей, які завжди плекали молодіжну політику в Україні, завжди виводили її на той рівень, на який сьогодні, на жаль, ми хотіли б, щоб вона вийшла, але ми маємо продовжити. І сьогодні на цьому місці, серед такого шановного, поважного зібрання, дорогі друзі, я хочу вам засвідчити, що у Києві уже Національний аграрний університет уже стає візитівкою Вінниччини. І нам, народним депутатам, які представлені в українському парламенті в цьому непростому восьмому скликанні, надзвичайно приємно чути про досягнення Національного аграрного університету, які останніми роками вони суттєві, вони визначні, і на вас сьогодні велике сподівання.
150 років з дня першого виконання гімну України, і якраз це попадають Шевченківські дні. Це було б добре, щоб почалося з Вінниці і проїхали по всіх областях. Треба піднімати дух українства, дух українців.
Після виконання гімну України присутні на університетській площі та діти з лампадками помолились за Україну.
Усе моє, що зветься Україна, буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.